Миру Божого, друзі, давайте поговоримо на таку тему, чому інші грішать і живуть добре. Можливо, ви дивитеся на своїх рідних, близьких, знайомих і просто людей світу і ставите собі таке запитання: чому ця людина грішник, страшний такий, і в нього все виходить, все додається. Так само, як ми маємо завіт з Богом в живій церкві Христовій, так само грішники мають контракт із дияволом. Поки ця людина потрібна сатані, вона має заступництво свого пана. Тому йому до певного момента все сходить з рук. Але результат життя цих людей дуже трагічний. Вони опиняються на звалищі історії, помираючи у страшних агоніях та муках. Є світові зірки, особи, які навіть служили в церкві, але в якийсь момент вони віддали свої душі світові та всім його благам. Ще кілька років тому вони були прикладом процвітання і багатства, а сьогодні в їхньому житті диявол поставив свою крапку, привівши свій вирок у виконання. Найактивнішим своїм діячам він дає багато років на здійснення своїх планів, але загалом це короткострокові договори. Тому якщо те, що сьогодні ви робите, це гріх, на нього накладено прокляття, і завтра картина може змінитися не на вашу користь. Тому, друзі, не чекайте завтра, сьогодні прийміть рішення покаятися, позбутися прокляття в своєму житті, відкрийте серце своє для Ісуса Христа, щоб отримати свободу, приєднуйтесь до живої церкви Христової, щоб успадкувати вічність з Господом.